Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Сьогодні ми копаємо картоплю, друзі. Дивіться, яка гарна гортензія, покажу вам, яка вона рожева вже стала. Це е, дуже красива ваніла фрайс. Дивіться, який кущ великий. Ой, погода це для неї то, що треба. Дощі, волога, вона любить це і квітне. Ну, ми сьогодні копаємо картоплю, ось трохи ми накопали. Це вчора гранаду накопали. А сьогодні будемо копати сарпо міра. Це гранада, а сарпо міра і Ред Леді. Ось дивіться, трошки накопали. Сарпо міра. Непогана. От сарпо міра, якщо зрівняти картоплю гранада, то сарпо міра дуже гарна по зрівнянні з тою, що ми накопали. Гарненька. Така, вона не чиста, бачите, бо мокро, дощі, і вона не дуже чиста. Це ось, мабуть, княгиня, я так думаю, така якась вона порепана, кругла. Сарпо міра, дивіться, довга. Ось така довгенька. Ну, це я купляла в бабусиному насінні, як сарпо міра. <clears throat> Вічка такі в неї. Ось. Зараз. Такі розовенькі вічка. Ось у неї такі. Це мені продали. Ну, скажімо так, я думаю, що це сарпо міра. Може, хтось думає інш, по-іншому, може, це не сарпо міра. Ну, вона одна із усіх вродила лучше всіх цього року. Так як ця зовсім у мене дрібна, невеличка. Дивіться, яка дрібненька ця картопля. Це гранада, да? А та, та непогана. Та вродила лучше і така е, крупніша. Ми, друзі, вже закінчуємо копати картоплю. Осталося два рядочки. Зараз подивимося, це буде копати сарпо міра. Подивимося, яка вона. Зараз.
Це половина в мене червоної, половинка тої гранади білої. Ну, цього року, як ви бачите, вона не вродила в мене зовсім картопля. Але зараз подивимося, це сарпо міра, як вона. Щось трошки менша, але дуже непогана. Більш-менш. Більш-менш картопля. Ну, невелика. Великої немає. А ось така середня картопелька ось є. Ось така. І середня картопля. Десь більше, десь менше. Ну, бо я думаю, що буде достатньо нам. Такої здорової, великої прямо немає. Але ця середня, ви знаєте, ця трошки краще, ніж гранада. Та зовсім чогось мала. Е, може, ця раніше, тобто рання картопля, так вона трошки більше вродила, встигла до того, як засохнути, встигла ще вирости. А то ж, може, середня гранада це, чи який це сорт, от скажіть, який це ран... не ранній, це, мабуть, середній чи пізній середня гранада. То вона не встигла набрати таку велику картоплю, а так середня, маленька даже. А ця, ця трошки швидше, мабуть, я не знаю, мабуть, рання. Я думаю, що, може, у нас треба садити ранню картоплю, щоб вона встигала виростати до того, як вона захворіє. Яка проблема з цією картоплею, навіть не знаю, якщо чесно. Чого вона в мене так хворіла і не дала врожаю зовсім. І літо було таке, знаєте, ж дощ, дощове. Картоплю треба було поливати, рости її та й рости. Але, може, із-за того, що дощове, із-за того вона і захворіла. У нас тут зовсім не такі погодні умови, як скрізь. У нас тут річка недалеко, Дніпро. Тут такі тумани завжди, морози, тумани. Тут таке, знаєте, Дуже ризиковане землеробство і ризиковано все садити. Ну, ми садимо. Садимо, звичайно. А що ж робити? Хоч трошки свого. Оце Red Lady. Ні, да, Red Lady. Ось така Red Lady. Це картошка. Ну, викопали ми картоплю. Зараз зберемо і покажу тоді, що вийшло в нас з врожаєм цього року. Ну, слава Богу, у нас, бачите, небагато, невеличкий кусочок, але ми так помаленьку копаємо, не спіша. Ну так, все. Закінчили, потім прийдеться убирати, прибирати грядку, вигрібати, бо такого бур'яну ціла куча. Ось цього. Люди його їдять салати. У нас наросло воно тут з цими салатами. Як це воно називається? Діма, як називається цей бур'ян? Портулак. Господі, я забуваю з цим портулаком. Люди їдять, ще закривають його, а в нас його повний город цього портулаку. Не можна від нього ніяк ізбавитися. Це страшне. Ну от, друзі, що в нас вийшло з картоплею? Оце картоплю розгорнула, щоб вона сохла. Ви ж бачили, вона дуже в землі. Ось так вийшло з картоплею. Було таких невеличких чотирнадцять рядочків. Дрібновата, але своя. Зараз намию маленьку, налию масла, олії, може, і обжарю її. Буде така добра. Ось іще картопля, ось іще. Сарпо міра, Ред, Ред Леді. І княгиня. Ну, княгиня, ось це княгиня кругла. Вона така княгиня, як я королева. Оце така княгиня вродила. <laughs> Ось що ми накопали, друзі. Будемо збирати. Ну, щоб ви бачили, яка це картопля. Дивіться, ось це велика. Якщо взяти в руку, то це ось так в руку, да? І якщо її положити з цією, то бачите, яка різниця цієї картоплі. Кілька картоплин є ось тут. Це гранада, вона вся повинна бути ось така велика, якби вона виросла. Мабуть, вона середня. От.
Так що такі справи, друзі, з цією картоплею. Але я вже задоволена, то я була так трохи розчарована, а це вже я задоволена, що ви вже хоч викопали її, яка вже є, то буде наша. Всім гарного дня, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтеся, пишіть, яка у вас картопля вродила, де ви живете, бо ми в Чернігівській області. Всім дякую.